17 в Україні. Час дізнатися останні новини. Росіяни завдали ракетного удару по Дніпру. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, попередньо відомо про одного загиблого. Це 42-річний чоловік. Постраждалих троє. На місці удару виникла масштабна пожежа. Є руйнування на території цивільного об'єкту. Деталі ще з'ясовують. Крім балістики, росіяни вже атакують українські області дронами та бомбами. Актуальну мапу тривог ви бачите на своїх екранах. Як повідомили в повітряних силах, для Сумщини та Харківщини є загроза застосування авіаційних засобів ураження. Для Чернігівщини та Сумщини загроза ударних БПЛА. 12 людей поранені через ворожу атаку безпілотника в Нікополі на Дніпропетровщині. Наймолодшому з них 16 років. Він у тяжкому стані. Про це повідомили в обласній адміністрації. Попередньо пошкоджені гуртожиток та 5 автомобілів. І територію ще обстежують. Росіяни вночі завдали масованого удару геранями по Чугуєву на Харківщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, від 3-ї години ночі впродовж трохи менш як 2 годин окупаційна армія атакувала місто 5 безпілотниками. У 24-річної жінки гостра реакція на стрес. Пошкоджено цивільне підприємство, що не працює, церкву, а також житлові будинки. На Сумщину росіяни лише за минулий тиждень скинули близько 400 кабів. З них за минулу добу на Краснопілля прилетіло 50 авіабомб в день і 8 вночі. А тому з громад, де фіксують активізацію ударів окупантів, евакуюють людей. Як розповів в нашому ефірі заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак, у Краснопільській громаді на тепер залишилося 152 людини. Звідти лише завчора вивезли 32 жителів. В Миропільській громаді залишається загалом 37 людей. Водночас Біцак закликав виважено підходити до інформації в соцмережах, адже ворог веде інформаційну війну.
І наступ на Сумщину також анонсується у лапках рашистами також не перший рік, а постійно розганялись панічні настрої по телеграм-каналах рашистським, для того, щоб у людей, у місцевих мешканців намагатися визвати паніку, якісь панічні настрої. Тому, скажімо так, такої критичної ситуації я б зазначав, що її немає.
Поліція Одещини викрила шахраїв, що виманювали гроші в 71-річної жінки з Чорноморська, видаючи себе за її безвісти зниклого на війні сина. Зловмисниками виявилися сусіди жінки, 24-річна громадянка зі своїм 29-річним співмешканцем. Як наслідок, пенсіонерка віддала їм близько 415 тисяч гривень. На цьому аферисти не зупинилися, планували витягти з жінки ще щонайменше 80 тисяч гривень. Утім, фігурантів затримали та повідомили про підозру в заволодінні чужим майном шляхом обману. Нині їм загрожує до 5 років позбавлення волі.
Дізнавшись, що жінка отримує грошове забезпечення, зловмисники почали писати їй від імені сина листи з проханням вислати гроші, одяг, документи та інші необхідні йому речі. В якості речових доказів в них вилучили документи зниклого безвісти військового, банківські картки, на які надходили гроші потерпілої, телефони, за допомогою яких здійснювали шахрайські дії, та інші речі, що мають значення у справі. В одному з телефонів поліцейські виявили нове повідомлення до потерпілої з проханням надіслати ще 80 тисяч гривень.
Засідання коаліції охочих триває у Брюсселі. До розмови залучені 30 міністрів оборони, а приймають їх очільники британського та французького оборонних відомств Джон Гіллі та Себастьян Лекорню. На порядку денному забезпечення тривалого миру в Україні та гарантії неповторення сценарію 22-го року. Примітно, що коаліція охочих засідає за день до початку зустрічі контактної групи у форматі «Рамштайн». Транспортний безвіз України з Європейським Союзом продовжено до кінця 2025 року. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, це вже четверта пролонгація угоди, яка демонструє свою результативність. За його словами, завдяки транспортному безвізу український експорт дорогами до ЄС зріс на 42%, а імпорт автотранспортом до України на 37%. Угода про вантажні автоперевезення, укладена 29 червня 2022 року, стала одним із проявів солідарності Євросоюзу з Україною у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії. Технічні консультації щодо угоди про надра проведуть завтра Україна і Сполучені Штати. Про таке на прес-конференції у Брюсселі заявила віце-прем'єр-міністр з питань європейської інтеграції Ольга Стефанішина.
Technical consultation of the Justice and Economy Ministries will take place tomorrow.
Уже відомо, до участі залучать представників українського Мін'юсту та Мінекономіки. Я нагадаю, розмови про угоду щодо видобутку рідкісноземельних металів Київ і Вашингтон почали ще в лютому.
Question about lithium, and yesterday was announced about possible bridging solution.
Нещодавно США передали оновлену версію майбутнього документа.
For sure that nothing in the agreement can be negotiated with Ukraine in a way that would
Саме його обговорять завтра в американській столиці. Європейський Союз відклав запровадження мит на імпорт американських товарів на 90 днів. Про таке оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це надає додатковий час для переговорів між Брюсселем і Вашингтоном. Рішення є частиною дискусії щодо взаємних торговельних обмежень. Європейська сторона сподівається, що цей час буде використано для досягнення компромісу з адміністрацією Трампа та уникнення подальшої торговельної ескалації.
Trump's announcement of universal tariffs.
Водночас Брюссель працює над диверсифікацією торговельних партнерств, співпрацюючи з країнами, на які припадає 87% світової торгівлі.
США та Росія обмінялися ув'язненими в Абу-Дабі. Американсько-російська громадянка звільнена в обмін на підозрюваного в постачанні електроніки для військових потреб РФ. Москва звільнила Ксенію Кареліну, громадянку США та Росії, яку торік засудили на 12 років колонії, буцімто за державну зраду. Приводом стала пожертва менше $100 благодійній організації, що підтримує Україну. Натомість США звільнили Артура Петрова, громадянина Німеччини та Росії, якого заарештували на Кіпрі за підозрою в незаконному експорті мікроелектроніки до Росії для військових потреб. За даними американської сторони, переговори щодо обміну вели директор ЦРУ Джон Редкліф і представник російської розвідки. Сам Редкліф особисто був присутній під час обміну в аеропорту Абу-Дабі. До 100 літрів крові переливають щодня в одній з лікарень Дніпра. Часом для порятунку життя людини може знадобитися близько 10 літрів крові, адже поранених часто привозять з великими крововтратами. Для поповнення запасів медики організовують День донора. Чи багато охочих, хто вони і скільки сьогодні за їх допомоги врятують життів, про це дивіться далі.
Уже традиційно в день донора черга у лікарні починається ще з холу. На реєстрацію чекає Роман. Стане донором у п'яте. Хлопець працює в правоохоронних органах і не з чуток знає, як потрібна кров під час порятунку постраждалих. Нещодавно став свідком ракетного удару по Кривому Розі. Був там із перших хвилин.
Допомагав, як міг, то допомагав. Діти були, тільки мертві. Люди, просто бабусі, молодики, хлопці, дівчини. 74 постраждалих було.
Робить донацію і Анастасія має поширену першу групу крові, тож вірить, що допоможе врятувати чиєсь життя.
Стати донором і допомогти військовим. Да, це була моя мрія, мрія здійснилася. Взагалі-то я хочу, як всі ми люди, хочемо, щоб закінчилася війна. І я думаю, ну зараз багато дуже поранених. Є надія на те, що комусь моя кров врятує життя.
У цьому медзакладі для порятунку поранених і цивільних, і військових щодня переливають близько 100 літрів крові.
У нас є такі пацієнти, яким ми переливаємо заради виживання більше 10 літрів крові. Це, як правило, ампутації, які буває і 3, і 4, яких привозять з полю бою з вирваними шматками тіла, з поламаними кістками.
Лікарі кажуть, поки жоден медичний препарат у світі не здатен замінити кров.
Для лікування поранених військових, поранених цивільних українців. На жаль, жодне складне поранення воно не відбувається без переливання компонентів крові. Не придумані ще такі ліки, як кров. Тому, на жаль, людську кров не може замінити ніщо. Тому на зараз дуже актуальне донорство, здача крові.
У лікарні регулярно проводять дні донора, щоб заохотити дніпрян здавати кров. Її за понад 10 років таких заходів зібрали більше як 20 тонн.
Так, донор, не піднімайте, будь ласка, руку, затисніть кулачок спокійно і потерпіть. Все, працюйте.
Протягом дня містяни здали близько 200 літрів цінного ресурсу. Утім, лікарі кажуть, цього запасу вистачить лише на кілька днів, тому закликають частіше ставати донором усіх, хто має змогу, не чекаючи таких акцій. З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Картини світових митців у поєднанні з сучасними воєнними фото. У Києві відкрили виставку французької художниці Фанні Лешевальє, яка з допомогою фотомонтажу об'єднала класичний європейський живопис із війною в Україні. Усі кошти від продажу фотоколажів спрямують на оснащення реабілітаційного хабу для постраждалих від війни. Більше про експонати цієї благодійної виставки, а також про те, де її зможуть побачити українці, розкажуть наші кореспонденти.
Сережка тут дуже схожий, дуже прям, як будто він, ну, настоящий живий тут. Так що в мене хороший син був, дуже хороший. Було 28 років, як він загинув.
Світлана Фіщенко розглядає фотоколаж, на якому зображений її син. Майже рік тому Сергій загинув на фронті. На цьому фото він разом із побратимом. У перерві між бойовими завданнями хлопці вирішили зробити жартівливу копію картини Мікеланджело «Створення Адама».
Вони були на торецькому напрямку, і оце там воно і все було, оце, що вони сфотографувалися. Ну, а загинув син під Нью-Йорком Донецької області.
У цій виставковій залі полотна Ліотара, Мане, Мікеланджело поєднані з реальними кадрами російсько-української війни. Картина «Дівчина з перловою сережкою» Яна Вермера датована 17 століттям, а світлина Олени Курило, жительки Чугуєва на Харківщині, зроблена у лютому 22-го. Ідея за допомогою фотомонтажу поєднати кадри, що стали символами війни, з роботами світових класиків, належить французькій художниці Фанні Лешевальє. У такий спосіб майстриня висловлює Україні свою підтримку.
Я багато ходила по різних музеях, надихалася, бачила різні картини і в уяві з'являлися образи. Як я можу їх поєднати із фото? У моєму комп'ютері багато знімків військових кореспондентів, які я намагалася скомпонувати з відомими полотнами.
Художниця каже, виставка «In Memoriam. Реальність крізь мистецтво» – це мистецький акт солідарності з Україною, спосіб нагадати світу про ціну свободи.
Ця війна триває вже 3 роки. Весь цей час українці страждають. І коли люди у світі протягом тривалого часу бачать одні й ті самі світлини, чують ту саму інформацію, їхня увага, на жаль, розсіюється. Я сподіваюся, що завдяки моїм роботам я зможу знову привернути увагу європейців до війни в Україні. Бо війна – це ненормально. Це не те, до чого можна звикнути.
Фотоколажі Фанні Лешевальє мають ще одну важливу мету, кажуть ветерани. Вони зберігають пам'ять про справжніх героїв України.
Потрібно, я рахую, що робити більше таких виставок, висвітлювати, скільки біди принесла нам країна-агресор.
Олександр служив у штурмовому батальйоні «Айдар». Поранений на Донецькому напрямку під Кліщіївкою, втратив обидві нижні кінцівки. Зізнається, виставка збурила його власні воєнні спогади.
Мої перші бої відбувалися в Бахмуті, і я розумів, що так, ми коли їхали там на працю, там на штурми до Бахмута, у нас так само відбувалося все. Ми там проїжджали якесь кафе, їли і їхали на позиції там, і вже з позиції працювали. Це фото найбільше мене зацепило.
Усі кошти від продажу фотоколажів підуть на оснащення хабу для реабілітації постраждалих від війни українців.
Цей хаб міститься в Інституті травматології та ортопедії. Він уже функціонує, але його можливості обмежені. Наше завдання – розширити центр і привернути до нього увагу, аби ще більше людей змогли скористатися послугами центру.
Побачити та придбати роботи Фанні Лешевальє можна до 20 квітня в Музеї історії Києва. Далі експозиція вирушить до Чернігова, Харкова, Одеси, Миколаєва та Львова. Анастасія Пилишок, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 18-й чекайте на новини вже від Анастасії Даугуле. Ну а зараз в Олександра Васильченка є кілька важливих тем для обговорення. Гарного ефіру, Олександре.
Дякую, Олександре. Тобі гарного вечора. Земельний банк продовжує наповнювати держбюджет на сотні мільйонів гривень. Укрзалізниця продовжує ліквідовувати наслідки кібератаки. Про це і не тільки. Обов'язково дочекайтеся.